Серед усіх титулів у британській монархії один із найрідкісніших і найпочесніших — королівська принцеса. Але ні, його не дають автоматично кожній доньці монарха. Чому? Зараз все розкажу. А ти поки підписуйся на мій TikTok та Telegram, там ще більше новин з життя членів британської королівської родини. Цей титул з'явився ще у 1642 році. Першою його отримала принцеса Мері, донька короля Чарльза І. Це була своєрідна відповідь на французьке «Мадам Рояль», статусна позначка для старшої доньки правителя. Сьогодні титул належить принцесі Енн, доньці королеви Елізабет II. Цікаво, що Енн стала королівською принцесою лише у 1877 році, через 22 роки після смерті попередньої титулярної принцеси, тітки королеви. До речі, сама Елізабет II ніколи не носила цей титул, бо ще до того стала королевою. А от у майбутньому почесний титул перейде до принцеси Шарлотти, доньки принца Вільяма. Але тільки тоді, коли її батько стане королем, а принцеса Енн відійде у засвіти. Як думаєте, чи готова Шарлотта до цієї історичної ролі?